Президент України призначив нових голів Волинської, а також Закарпатської обласних військових адміністрацій. В Армія Плюс в застосунку відтепер можна подати рапорт на зміну місця служби за власною ініціативою. Місто Курахове на Донбасі під загрозою оточення, і ми будемо дивитися і розглядати питання, як проводять евакуацію звідти людей, як вивозять людей. Будемо говорити про те, як рашисти полюють і продовжують полювати на українців у Херсоні. Також тема – це те, що суд наказав У П Ц М П звільнити Успенський собор у Володимирі, а також стартував національний збір коштів на відновлення пам'ятника Олені Пчілці в місті Гадяч. Також поговоримо про новини нашої мережі, а там є декілька приємних новин для нас. І, звісно, не можу не нагадати, що з вас лайк цьому ефіру, поширення його, а також пишіть зараз коментарі, тут внизу можна написати теми для майбутніх також наших ефірів. Отже, ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо з теми нових призначень, з нових очільників двох областей заходу України. Президент України одним указ, в один день кількома двома указами і звільнив, і призначив нову владу на Закарпатті та на Волині. Отже, Іван Рудницький очолив Волинську обласну військову адміністрацію, і ось вам наш новий очільник Волині. І також Мирослав Білецький став тепер вже назвемо, скажімо так, повноцінним головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Чому повноцінним? Бо з вересня місяця він мав статус виконуючого обов'язки голови області. І, власне, про ці два призначення, що їм передувало, чому вони відбулися, будемо говорити з нашими двома редакторками. Це включаємо Ірину Воротну та Ольгу Магас. Ірина розповість нам, буде розповідати про, власне, Юрія Погуляйка та Івана Рудницького, так, про цю ротацію. І Ольга Магас включається з Ужгорода, з Закарпаття. Вона очолює, власне, нашу закарпатську мережу, і поговоримо про нову владу, скажімо так, на Закарпатті. Дівчата, привіт!
Привіт.
Привіт. Давайте, я бачу в обидвох цих, в обидвох цих призначеннях таку одну тенденцію. На Волині знову призначили з Києва не місцевого для Волині чиновника, так, на чолі адміністрації. Ну, а для Ужгорода, власне, пан Білецький, він місцева людина, так, тобто він і народився на Закарпатті, і, власне, більшість його кар'єри вона відбулася на Закарпатті. Чи було це несподіванкою, наприклад, призначення Білецького і, відповідно, Рудницького для вас от, особисто? Ір, давай почнемо з Волині.
Ну, насамперед, в нас на Волині, здається, мені почався якийсь час перестановок, декого затримали, декого призначили нового, тому були очікування такі кулуарні перемовини, що скоро змінять і голову облдержадміністрації. Насправді Юрій Погуляйко очолював досить довго, обіймав цей пост і очолював область майже п'ять років. Це доволі багато для такої посади. Його попередник Савченко був там трохи більше року, якщо я не помиляюся. Тому такі перестановки були на Волині очікуваними. Так.
Ну, а чим тобі, наприклад, п'ятирічка Погуляйка от, запам'яталася, скажімо так? Найбільші такі моменти.
Я скажу, що Погуляйко був, його п'ятирічка була досить яскравою і емоційною. І, мабуть, Юрій Погуляйко не відчував себе своїм на Волині. Його зустрічали так досить емоційно і натягнуто. Я пам'ятаю це призначення взимку дев'ятнадцятого року, коли під стінами ОВА збира-, зібралися активісти, і, ну, вони не прийшли його привітати. Вони скандували: «А ну-ка, давай-ка звідси Погуляйко». Я думаю, що це, мабуть, не дуже приємно було.
Ну, багато людей вважало, а чому луганського чиновника до нас?
Не, не дуже приємно зустріч. Так, так. Його одразу сприйняли чужим, його він не сприймався своїм. І, ось, знаєте, одразу такі контрасти, коли представляли кілька днів тому Івана Рудницького, і депутати вишикувались в першому ряду, сиділи струнко, рівненько, і згадуючи, як зустрічали Погуляйка, то контрасти дуже великі. Ще чим запам'ятався Юрій Погуляйко на цій посаді, це теж такий момент яскравий, емоційний. Ну, я думаю, він запам'ятався людям так, і журналістам, в принципі, теж, коли обласна рада висловлювала недовіру Погуляйку, і депутатам вдалося вивести його з себе так добряче. Він був доволі емоційний в висловлюваннях, і навіть говорив про те, що не хоче працювати з депутатами, і назвав їх наглими мордами. Багато відео було з того дня.
Було таке.
Ну, це справді такий яскравий емоційний момент. Ем, <clears throat> і, в принципі, наша редакція теж запам'ятала Юрія Погуляйка, е, запам'ятала його як фундатора. Е, він підтримував один з наших зборів. Ми збирали гроші на роботу сайту «Район Історія» і тоді організовували фотосесію.
І так якось запрошували дуже багатьох, ми не сподівалися навіть, що Юрій Михайлович, якщо не помиляюся, прийде до нас. А він прийшов, у нас була фотосесія в вишиванках. І не знаю, чи можна вивести ті фото, я оце пригадувала.
А от зараз якраз наш, ну, показують, ні, на жаль, технічних моментів поки не можна.
Ну, можна фото. Так,
Але е... так, були такі фотографії, де він доєднався до нашого збору, до спільнокошту. Ну, дякуємо.
і от десь після того, я пам'ятаю, що ми ще зробили смішні стікери.
Угу.
У нас є на Безпечному районі смішні стікери з Погуляйком, то хто нас там читає, підписаний, можете поклацати, ми десь там їх, десь можна їх додати. Таке.
Зрозуміло, давай на Закарпаття перенесемося. Олю, ну, з вересня місяця Мирослав Білецький був виконуючий обов'язки голови, так? Яким, чим він запам'ятався от зараз за ці там декілька місяців, мовно кажучи, тепер настало вже, ну, забрали ми цей В О, так, тимчасово виконуючий обов'язки. Що він за ці місяці встиг зробити і взагалі, який в нього бекграунд?
Ну, власне, якщо чесно, то не було це дуже неочікуваним його призначення, тому що про те, що Віктора Микиту збираються забрати в Офіс президента, говорилося вже майже рік. І так само протягом року десь в кулуарах говорили про те, що саме Білецький і очолить Закарпатську ОВА замість Віктора Микити. Його, скажу більше, навіть називали так званим сірим кардиналом Закарпаття, мовляв, що він вирішує. Його призначення, як я вже сказала, очікуваним. І, в принципі, він вже навіть за цей короткий час, з восьмого е,
Зависла Оля, це тільки в мене чи там?
обговорили питання кордонів і, в принципі, досить активно взявся за роботу.
Олю, добре чути зараз, бо не було тебе чути.
Тому, е, ну, гарно. Початок, скажімо так, у нього досить непоганий. І зважаючи ще на те, що Закарпатська ОВА взагалі дуже гарно працює, е, в медіа, гарно висвітлюють роботу, то думаю, що все в нього буде добре, і якщо не, не, скажімо так, не притишить роботу, то в цьому плані. Ну, він взагалі, він же досить досвідчений політик, тому що він тричі обирався депутатом обласної ради, він пробував, він балотувався в нардепи від української стратегії Гройсмана, але він тоді не пройшов. І от на останніх виборах у двадцятому році, коли він йшов на, в депутати обласної ради, він взагалі набрав рекордну кількість голосів, там, здається, п'ятнадцять відсотків. Тобто він там колосальну підтримку отримав. І Гарно так чоловік собі стоїть, а як далі, чи не впаде, буде видно.
Зрозуміло. Ір, новий у нас голова на Волині, пан Рудницький, Іван Рудницький, і він виходить, я так розумію, з силовиків, так? Він має такий бекграунд служби в Службі безпеки України. І розкажи трішки про нього і як гадаєш, чому саме от він в цей час буде очолювати область?
Ну, власне, то мені здається, якась вже така традиція призначати на Волинь силовиків, бо й Погуляйко теж можна віднести його до силового блоку, він працював в міліції і в поліції потім. І от Іван Рудницький також представник силового, силової структури, дещо іншої Служби безпеки. Він сімдесят восьмого року народження, народився на Львівщині у Дрогобичі. Має таке досить солідне представництво в кар'єрі в різних органах Ес Бе У. Зокрема, він працював на посаді начальника Служби безпеки в Закарпатській області, привіт, Оля, <laughs> потім в Полтавській області очолював службу. І в травні двадцять четвертого року він вже його призначили на Волинь, керівником Ес Бе У на Волині. Має звання полковника. Чому знову у нас представник такої силової структури, не знаю. В послужному списку Івана Рудницького є нагороди за боротьбу з не, не з корупцією, а з контрабандою. Коли він працював на Закарпатті, то що було е, трохи раніше, якісь десяті, по-моєму, роки. Е, і також він там боровся з, на своїх посадах з, з корупцією. То, можливо, це такий натяк, що на Волині в нас, у нас тут кордон, митниця, і, мабуть, то, я думаю, буде продовжувати лінію цю. Побачимо. Мабуть, Волинь.
Ну, фактично, він от кінець весни, початок літа, він вже був, так, на Волині, тобто певний час, напевно, дали вивчити, так, область, проблеми, подивитися, що до чого, вжитися, і тоді, власне, зробили призначення на голову. Ну і не забувай, Ір, що в нас, ну, постійно якісь проблеми із заступниками були Юрія Погуляйка, так, один, другий, третій, три фактично людини, і ходили такі розмови про те, що певні моменти були корупційні, от буквально декілька місяців тому ще одна заступниця, так, третя вже потрапила під, нібито потрапила під кримінал.
А, так. І слідство, так.
І я думаю, що в Києві не могли не звернути на це увагу, що щось тут в Луцьку не те відбувається. Ну і ти правду кажеш, що, ну, в принципі, прикордонна область, тут, крім того, що у нас білоруси поруч, так, треба стежити за всіма фортифікаціями, то ще, звичайно, питання кордону з Польщею, так, і питання контрабанди. І через те, можливо, такою була логіка, власне, в Києві. Олю, повернулася ти до нас на зв'язок. Скажи, будь ласка, а пан Микита у Києві, от він, власне, пішов на підвищення, так би мовити, так, в Офіс президента. Що він там курує зараз?
Він займається <clears throat> безпосередньо справами більш такими наближеними до вищого рівня управління. І нещодавно, до речі, він дав таке досить розгорнуте інтерв'ю, в якому підняв кілька таких питань, які, на які не давав, наприклад, розгорнутої відповіді, коли був очільником ОВА. Зокрема, він там розповідав про Ужгородський аеропорт, з яким зараз досить багато суперечливих питань. Він займається також зараз налагодженням міжнародних зв'язків. Власне, він в цьому, якщо чесно, і досить гарні успіхи мав, будучи очільником Закарпатської ОВА, тому що саме тут він налагоджував з тими ж самими угорцями, румунами, словаками. Це ж і питання пропусків, пунктів пропуску і культурної, освітньої, підприємницької діяльності, тому що дуже багато підприємств релокувалося саме на Закарпаття. І, в принципі, мені здається, що якраз завдяки тому, що досить гарні показники були, <clears throat> хоча, якщо чесно, я не знаю, як можна було зробити погані показники, тому що, враховуючи, що ну, після повномасштабного вторгнення дуже велика кількість підприємств релокувалося саме на Закарпаття. Ну, він себе гарно досить показав, побачимо, як далі буде. І, до речі, <laughs> хочу таку ремарочку одну казати, сказати щодо заступників е, Погуляйка, то це, знаєте, як казав Микола Тищенко, плоха карма. <laughs> Не знаю. Головне, щоб е, доля закарпатського, е, колишнього закарпатця не чекала така, як в його попередника. І ще один момент наголошу, що дуже так цікаво виходить, що, як Іра сказала, новий очільник Волинської ОВА, він з силових структур, а Білецький, він же ж абсолютно протилежність, він переважно займався, керував підприємствами, великими підприємствами, він є сам інженер-механік за освітою. І, до речі, він також дотичний до одного з підприємств, яке відносять до Авакова, це Карпатські золоті, золоті горішки, це дуже найбільше в Україні виробництво, вирощування, верніше, фундука. Він його теж свого часу очолював, ну, то досить такий тямущий чоловік у бізнесі.
Зрозуміло. Дякую, будемо стежити і за Білецьким, і за Рудницьким, так, і будемо...
В журналістів Волині є надія, бо Рудницький пообіцяв брифінги систематичні, то журналісти оживилися. У нас не було такої розкоші гарячим, так.
Ну, це вже великий плюс, знаючи про те, що не тільки в умовах воєнного стану, так, але й раніше не надто було багато великої відкритості, саме такої, коли віч-на-віч можна запитати того очільника, так, чиновника, то такі, ну, не знаю, там щотижневі чи щомісячні брифінги – це вже великий плюс і велика пожива буде для нас, для медійників.